Приїхала чергова посилка. О, будемо зараз розпаковувати. У нас скромненько запаковано. Ну, у нас нова пошта порядочна. Думаю, все на місці. Так, цікаво. Ну, звісно, магнітола. Що би я ще придбав? Ось такий кабель сучасний. Угу. Так. О, видно, що це магнітола. І магнітола стерео. Це не назва. Ага, назва ось тут. дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири. Sanyo. Sanyo. дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири. Так. Ось так вона виглядає. О, її поворотні пищалки. Все повертається. Тягнемо до розетки. Кабель, звичайно, не оригінал. Ну, вилка, то понятно. А сама оця фішка також дуже такий хепленький, хліб, хлепенький провід. Ну, попробую підключити. Отже, підключив я до Розетки. Play. Тишина. Стоп. Eject. Ух. Стріляє конкретно. Перемотка. Мотор чути шумить, но нічого не крутиться. В протилежну сторону. Так само тишина. Ну і плей. Так само нічого не крутиться. Ну, гаразд. Мотор подає якийсь звук, це вже добре. Радіо F M, F M Function Tape, радіо. О, є звук від радіо. Гучність. Ну, це вже веселіше. Антена ціла. Одна, друга. Також антени цілі. Радіо. Ну, стрілки взагалі. А, є стрілка, але вона не рухається. Ручка налаштування радіо отак прокручується. Ну, я думаю, що це діло поправиме. Так, зрозуміло. В принципі, в принципі, крім того, що радіо брудне, тут є скол на пластику. Доведеться поміняти, мабуть, повністю цей пластик. Крім того, що брудне, працездатність відносна, але пацієнт, як кажуть, швидше живий, ніж мертвий. Магнітола е, досить рідкісна. І хочу сказати, що я при всіх недоліках задоволений.